В ефірі одинадцятий канал. До вашої уваги новини. І далі у випуску про найголовніше. Щонайменше сорок приватних будинків пошкоджені, без світла три тисячі сімей. Вночі окупанти дев'ять разів атакували Нікопольський район, обстріляли одразу декілька громад. Більше інформації дізнаємось у нашого кореспондента Владислава Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку і вже готовий розповісти про нічні обстріли детальніше.
Вітаю, Олено. Російські терористи усю ніч накривали Нікопольщину з градів та важкої артилерії. Випустили понад сто тридцять реактивних снарядів. Вдарили по чотирьом громадам – Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській. Тричі по самому місту Нікополь. Це диво, але попередньо люди не постраждали. Щонайменше сорок приватних будинків пошкоджені, є руйнування цивільної інфраструктури. Прошу послухати.
Понівечені понад двадцять господарських споруд, три повністю знищені. Уламками побило сім автомобілів та два мотоцикли. Також тридцять сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже три тисячі родин. Наразі енергетики відновлюють електропостачання.
Загалом же ворог дев'ять разів за ніч гатив по Дніпропетровщині. В Марганецькій громаді пошкоджені дев'ять житлових будинків і руйнування ще наразі уточнюються. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області. Окупанти продовжують обстрілювати позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, намагаються відновити втрачені позиції на окремих напрямках. А ще завдають ударів по цивільній інфраструктурі та мирних житлових кварталах. Так, вночі росіяни атакували Запоріжжя та селище в області. В результаті сталися пожежі, постраждали помешкання людей, освітній заклад та медустанова. Два дрони «Камікадзе» влучили в об'єкт військової інфраструктури на Одещині. Один збито силами протиповітряної оборони. Як наслідок масштабна пожежа та детонація. Тим часом Збройні сили України дають ворогу гідну відсіч.
Ракетні війська і артилерія за поточну добу, зокрема, уразила шість пунктів управління, дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, дві позиції зенітних ракетних комплексів, три підрозділи ракетних військ і артилерії, шість складів з боєприпасами, а також дев'ять окремих важливих цілей.
Бізнес на крові. двісті п'ятнадцята доба повномасштабної війни, а на прилавках українських магазинів й досі красуються товари країн-агресорок Росії та Білорусі. Будматеріали, книжки, настільні ігри і солодощі – це ще не повний перелік. Наш Владислав Авдієнко вирушив у рейд містом, аби показати, де у Дніпрі все ще не цураються продажу російських товарів і від купівлі якої продукції вам варто відмовитись. Як розпізнати товари з країни-агресорки? Дивіться далі.
Це один з будівельних гіпермаркетів Дніпра, а це частина його асортименту. Производитель – город Омск, Красноярський тракт, Росія. Справжній російський куточок в українському магазині під час кривавої загарбницької війни. Просто погляньте, і знизу до гори. Стельова плитка, плінтуси. На цьому стелажі усе російське. А ще принаймні два види лінолеумів із американськими назвами «Смарт» та «Діскавері», зубна паста «Душистая ромашка», бітумна черепиця та пара стелажів із скловолокном. Може, російська теплоізоляція допоможе зігріти сотні тисяч українців, що втратили свої домівки через бомбардування терористів. В цьому будмагазині не гребують торгувати під час війни ані російськими, ані білоруськими товарами, як от декількома видами ламінату та килимами. Ми підрахували на оцих підвісних стелажах загалом вісімдесят сім килимів і одинадцять з них білоруські. Адміністрація магазину виправдовується.
До війни закупівля були, залишки продаються.
Втім, підтверджень жодних.
Закупівля товару вся йде через Київ. Всі документи знаходяться в Києві.
Тобто документів у вас нема? Та зрозуміти, чи дійсно товар російського виробництва або дистриб'юції, непросто. Олексій Волонтер днями придбав пиво в крамничці на житломасиві Парус й очманів.
Россия, Московская область, город Мытищи, вокзальная площадь. Тут, то есть вообще непонятно, как оно сюда попало.
На етикетці жодного слова українською. Виробник начебто Німеччина, але вказані тільки російські й білоруські імпортери.
Я думаю, что, скорее всего, как бы завозили в цистернах э, его в Россию, а ну, упаковка на русском, то есть банка, ну, печатался текст именно, я думаю, что в России. И понятно, что все э, люди, ну, все бизнеса должны выживать, но уже как бы полгода прошло, алло, ребята, что это?
Разом йдемо до магазину здавати сумнівне пиво. Продавчиня візиту знімальної групи не рада. Чи що це?
Выходите с магазина, вы не имеете права
Ми маємо право.
Почему?
снимать.
Это общественное место.
Нет, вы не имеете.
Это общественное место.
Ви не маєте права торгувати товаром російським.
Если вам не нравится товар, не покупайте его.
Если вы нарушаете закон,
Вказуєте, що за пиво?
Какой
Що це за
вы
закон?
пиво у вас?
спонсируете державу террориста, вы от, от, отчисляете туда.
Это вопросы не ко мне.
Лише після виклику патрульних нам вдалося поговорити із керівництвом. Там своя версія походження пива.
Він був предназначений для країни-агресора, для Росії, але з початком воєнних дій він в Росію не поїхав. Він остався на території Німеччини, після чого через територію Польщі потрапив до нас.
Пізніше адміністрація магазину таки надіслала документ про легальне ввезення напоїв. Але залишається питання, чому на пляшці немає інформації українською.
Обов'язково на товарі має бути українською мовою зазначено всі необхідні відомості для споживача, тобто щодо походження, дати виробництва, Вмісту товару, складу, з чого зроблено.
Активістка та юристка Христина Головачова пояснює, ще дві тисячі п'ятнадцятого уряд обмежив ввезення певних груп товарів з Р Ф, а в квітні цього року ввів повну заборону на російський імпорт. Втім, є один нюанс.
Якщо товар завезений до двадцять четвертого лютого на територію України, їм торгувати можна.
Цим і користуються деякі підприємці. Разом із юристкою йдемо до магазину канцтоварів в Нагорному районі. І ось тобі Невська палітра із Санкт-Петербурга, на прилавку російські фарби.
Завод художественных красок. Сделано в России.
Також в асортименті є російські книжки. Адміністрація намагається пояснити.
Вони були завезені ще до війни. Ми розпродаємо наш в нас, у нас всі кошти, які йдуть від продажу товарів російського виробника, вони перечисляються на Збройні сили З С У.
Війна в чотирнадцятому році почалась.
А це вже центр міста, магазин настільних ігор. В наявності одразу декілька великих наборів російського виробництва, ба більше жодного маркування українською.
Наліпки немає, яка має бути маркування для України. Тобто це є і дискримінацією по відношенню до українського покупця.
Покупчиня заперечує.
Ось ці ігри, цей великий стенд, оці ігри, тут декілька. Це все ігри на українській мові. Якщо вам потрібні правила на якійсь другій мові, ми можемо їх розпечатати. Це не проблема. Не кажіть, що ми дискримінуємо людей, які хочуть грати.
А на десерт у нас солоденьке, продуктовий на вулиці Шевченка. Тут знаходимо шоколад білоруського виробництва.
Ну тут прямо зібрання, знаєте?
У них таке враження, що...
Оце подивіться, комунарка, Біловежська пуща.
Так.
А також плитка із огидною червоною зіркою й красномовною назвою «Генеральська».
Таке враження, що я потрапила в Рашастан, де, а особливо, як я думаю, зайдуть військові, наприклад, да, тут служу отчизні.
Але продавчині, вочевидь, не до моралі. Треба ж залишки продати.
Як ви вважаєте, це етично взагалі, що у нас війна йде, у та, такі назви?
Нет, не этично, мы понимаем все, ну.
А чому тоді продаєте? Тут всього чотири плитки, це ж не такі великі гроші, щоб їх прибрати.
Ребята, я с вами не буду общаться. Будет руководство, придет.
Я вважаю просто аморальним торгувати це такими товарами, аморально купувати такі товари, їх треба бойкотувати.
А от деякі компанії не чекали місяцями, поки російський товар розкуплять, позбувалися якнайшвидше. В цій продуктовій мережі, приміром, російські засоби гігієни та білоруські солодощі віддавали безкоштовно в З С У та Т Р О.
Ну, клієнти дуже активно реагували, допомагали нам знаходити якісь такі залишки, які, ну, були непомічені. Такий цікавий момент, що Е, Не продавались е, українські товари, але, наприклад, якщо ковбаса московська та або сир російський, і виробники перейменовували їх швидко на якісь інші назви, тому що реально цей товар просто майже ніхто не брав.
Зараз двісті одинадцятий день війни. Ви б купили зараз російський товар?
Ні, я давно не купую. Я не купую з чотирнадцятого року.
Ні в коєму разі.
Чому?
Ну, принципіально.
Юристи кажуть, якщо побачили на етикетці російських імпортерів або дистриб'юторів, це ще не означає, що товар з країн-агресорів, але це може свідчити, що якась іноземна компанія продовжує бізнес на Росії. Тож, щоб остаточно переконатися у походженні товару, можете затребувати у продавця документи.
Щодо походження товарів, сертифікати щодо його якості, і на підставі цих же сертифікатів визначити за номером партії, звідки ж все ж таки його було ввезено.
Також можна перевірити виробника товару за штрих-кодом. Російські починаються з цифр чотириста шістдесят і по чотириста шістдесят дев'ять. А ще існує телеграм-бот, куди достатньо просто ввести назву товару. Ось подивіться, бот підказує, чи співпрацює виробник із Р Ф. І якщо так, одразу ж пропонує аналоги. Юристи попереджають підприємців за торгівлю російськими товарами, які ввезли після двадцять четвертого лютого, нині серйозна відповідальність.
Це може бути порушення митних правил з накладенням штрафу там, до трьохсот відсотків вартості цих товарів, які були оформлені з порушенням. Якщо розглядати в контексті кримінального закону, це може містити ознаки злочину, передбаченого статтею двісті дванадцять, це ухилення від сплати податків.
Під час підготовки цього матеріалу ми написали дві заяви до поліції із проханням перевірити законність продажу пива із російським маркуванням та будматеріалів російського виробництва. Відповідь у наступних матеріалах. Владислав Авдієнко, Євген Педашенко, Сергій Озеров, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На цьому випуск завершено. Більше інформації, як завжди, можна дізнатись на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в telegram-каналі. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось вже о дванадцятій.